Вже тут трошечки купка назбірується. Зараз ще хочу оцей угол трохи почистити, ну і тут трошки. Воно все за течією спливає, собі там далі пливе. Те, що не пливе, то витягую сюди, складаю. Трохи промив, промив і є перший батон такий. Друзі, а це вже цікавіше. Це вже червона книга України. Доброго дня, шановні колеги. Я сьогодні знов прийшов на своє місце. От зараз будемо ту всю траву чистити, вичищати. От взяв, коротше, з собою, де вона є. У мене є така приспособа, коса така невеличка, от, на вірьовочці. Зараз буду її розкладати. Десь такого півгодинки, хвилин 20, і місце в мене вже буде розчищене. Оте жабуриння не буде мені заважати, як воно заважало мені вчора. От, бо вчора декілька таких непоганих густірок злив через те зілля. От, і, в принципі, що маю ще це робити? От, того зараз чистимо, прибираємо і далі все покажу, розкажу. Того, шановні, підписуємося, ставимо вподобайку і дивимось відео далі. Спочатку розпутаємо мотузку. Так, ну що, шановні, півгодинки роботи. І вже тут трошечки купка назбірується. Зараз ще хочу оцей угол трохи почистити, ну і тут трошки. Воно все за течією спливає, собі там далі пливе. Те, що не пливе, то витягую сюди, складаю. От, якось так. Будемо далі чистити.
Ну що, шановні, тепер я задоволений місцинкою. Є такий чистенький коридор, десь плюс-мінус 2,5-3 метра, в якому можна паркувати нормальну рибку. А отам купа сміття, можна так сказати. І ще стільки само, я думаю, попливло вниз по течії. От, бо отам, якщо можете побачити, воно отак іде і тянеться туди далі. От, ну, будемо пробувати. Я думаю, що вже хватить на сьогодні, принаймні. Зараз бистренько замішуємо прикормочку і будемо кидати і ловити на тій точці. Так, шановні, по прикормочці. У мене сьогодні прикормочка така. <laughs> Коротше, вона заморожена була у мене. Тут, коротше, є якісь там і шоколад, і трапер. Коротше, вона така прям важка, капець. Зараз ще трошки дам сухої прикормочки і замішаємо. І я думаю, що буде нормально, бо вона зараз взагалі як пластилін, хоч коники ліпити можна. Зараз, коротше, бистренько це все розроблю. От, і з такого будемо робити щось нормальне. Я думаю, що, в принципі, сьогодні вона піде. Просто її викормити, а там далі вже як буде видно. Вон тут вже верховодочки тусуються собі, вже облюбували це місце, збирають всяку фігню, яку я тут зробив, вичистив те місце. От. Там нижче голавліки, бачив, плавали. Ну, коротше, якась рибка є. Вон якийсь хижак ганяє, може жерешок невеличкий. Невідомо. Коротше, бистренько мішаємося. Зараз даю ще сухого лящ шоколад. І, коротше, будемо щось мішати, щось кидати. Кукурузка, пшеничка ще взяв, заморожена якась там була. І пінка опариш, так як вчора. Так що замішуємося, будемо закормлювати точку і сидіти щось ловити. Так, шановні, нарешті я вже склався, зв'язався. Зв'язав сьогодні патерностер, поставив ще туди фідергамчик, щоб рибу не зливати, можна так сказати. Навіть віршами вже почав говорити. От, фідергамчик поставив, зараз покажу який. Отакий от Daiwa Endzone і 0,8 діаметру. Так. Зараз зроблю декілька стартових кормушок, стартових закормочних. Потім прив'яжу поводочок і будемо ловити. От, зараз в бистрому темпі, там буквально 5-7 кормушок.
О, кормушку взагалі класно вимотувати. По монтажу ще зробив скруточку. Тобто взяв тут, скрутив отак леску в два рази. І щоб вона в мене отак відводом таким слугувала. Не знаю, чи вам видно, чи ні. Я думаю, що видно якось так. От, вона, то есть, йде таким жорстким відводом, а потім у нас іде тут ще фідергамчик, який він тянеться. От. Зараз по бирику пару кормушок, кормим. І я надіюсь, будемо включатись вже на рибі. І зараз бистренько зробили стартовий закорм. Трошечки дав ще одну пробку апаріка разом з пінкою і з пшеничкою. От, зараз буду в'язати поводочок. Почнемо з 0,148 поводочок. У мене там вроді би є грубший. Якщо на грубший не буде хотіти клювати, отакий от взяв. Якщо не буде клювати, поставимо 0,10, таким, який ловив вчора. От. Ну, тут небагато, в принципі, я думаю, десь такого з пів, трошки більше як пів метра, може до метра будемо в'язати і там далі подивимось. Якщо буде, в принципі, рибка себе нормально проявляти на цей поводочок, то, в принципі, нічого і міняти не будемо. А якщо буде щось вимахуватись, то вже там далі будемо думати. І почнемо з гачків, напевно, що 14 карасіо. Типа бюджетні гачечки, такі от від флагман. Але, в принципі, нормально січуть ту густіру і плотву. Що форма гачка, що ціна, можна так сказати. Дуже-дуже таки приємно. Десь там ще старих запасів залишилось. От, то думаю, візьму, треба виловити. Так, ну що, шановні, перший пішов, така густірочка, трошки більше ладошки, дві піночки. Гарне чітке клювання. Будемо далі ловити. Вже перший пішов. Ще декілька холостих клювань було. Ну, але вони не засіклись, певно, якась дрібна була, бо ця гарно клюнула. От, будем ловити. Трошечки половив, зловив одну густерку, мав декілька холостих клювань і скажу, що рибка сьогодні не така вже й активна.
От, зараз поміняв поводочок, поставив 0,10 лесочка, 14 гачок, але іншої серії від Owner. Ну, зараз будемо пробувати, принаймні, як воно буде. От, зробив перший закид і поки що нічого. Закидаю зараз на одну пінку або там дві пінки комбінація. Трошечки, думаю, я нашумів тут, ну, тою косою, можна так сказати. Трохи відігнав рибку. Але декілька покльовочок вже бачив. Оп, і є. Бачите, тонша лесочка, менший гачок, одна піночка і є плотва. Така невеличка. Будемо її відпускати зараз. Вона, звісно, чимось вже покусана, кимось вірніше. Така от. Ой. Блін. Трошечки вимазалась, але нічого. Таку плотвичку відпускаємо. Разу тако, навіть не встаючи. Може, якщо плотвичка підійде, попробую на кукурузку трошки половити. Будемо трошки ловити, розкормлювати точку, а там далі побачимо. Ну що, шановні, десь 2 години я був без покльовки, кормив, кормив, і є перший батон такий за 2 годинки. От, кукурузку почав давати в прикормку, трошки опариша, і це дало свої результати. Повідець поставив вже такий десь метра півтора, 0,10 лесочка. Ну і кидаємо там за саму на ту саму точку. Так що будемо далі ловити. Друзі, це вже цікавіше. Це вже Червона книга України. Це моренка або усач, барбл. Коротше, прикольна рибка. Така вусата, невеличка, правда. Вони ростуть до 10 кг. Ну, але мені поки що попадаються всього лиш навсього такі. Клас, зараз будемо відпускати. Так, ну і що? Таку маленьку йдемо відпускати. Мореночку. Давай, не придурюйся, мала. Тебе зовсім трошечки тут потримав. Давай.
Зараз трошечки тут постоїть, я думаю, піде. Те, що я тут нашумів з початку рибалки, воно трошки зіграло зі мною таку поганий жарт, можна так сказати. О, блін, хотів сказати, що риби немає, а риба є. Риба є. Тільки що моренку зловив, а зараз густіра. Чи що це плотва? Плотва на пшеничку підійшла. Да. Десь 3 години клювань взагалі не було. А зараз от зловив одну плотвичку, одну більшу, одну меншу. Потім зловив моренку і буквально там 2 закиди і є ще одна плотвичка така на ладошку. Та й таке. Рибки сьогодні небагато. І це, скоріш за все, через те, що я тут нашумів. Але є ще один фактор, трошки помінялась погода. Сьогодні так вже прохолодно. Вчора була жара, сонце. От, а сьогодні так трошечки підмерзаю вже, можна так сказати. Сижу в футболці і в шортах, то не зовсім комфортно. Можна було легесенько собі якусь кофточку брати. Ну, але нічого. Зараз на опаріка, якщо клює, то клює така дрібна якась густірка, але клює слабо. Зараз він перестроївся на пшеничку, то зловив там декілька рибок. От. Ну і моренка була зловлена теж на одну пшеничку, на одне зернятко пшенички. І то воно так нормально так. О! О! Знов хороша клювака і хороша риба, йо-моє. Це хто? Це хто такий? Бляха, на кукурузу і на пшеницю підійшла плотва. Блін, а я вже хотів іти додому, хотів переходити з цього місця. А воно, бачиш, як буває. Закормив і риба підійшла. Значить, не зря я кормив, не зря я банку кукурузи викинув. Отака, до речі, клює сьогодні рибка. Невелика, але вже хоч щось. Така, на ладошечку.
Була покльовка, але рибки нема. Що там, є риба? Ну, таке, плотва. Плотвичка на одну піночку рожеву. Така прикольний розмір. Плотвичка, ні? На пшеничку. Плотвичка. Отака на пшеничку.
Почався вже такий дощик, от вже майже 6 година. Будемо зараз вже збиратись, вже прикормку всю викормив. От, основну задачу на сьогодні, можна так сказати, виконав. От, плотвичка трошки вже розклювалась. В основному сьогодні працювала одна пшеничка. Вчора працювала одна піночка по густірі, непогано, в принципі. Ну, сьогодні зайшла плотва і сьогодні ловив плотву суто одною пшеничкою, можна так сказати. Там час від часу вона на опаріка теж прокльовувала, але гірше. О, покльовочка, зараз секунду. Так, ну, от така от невеличка вже плотвичка. Я думаю, це вже буде завершальна. Як можете бачити, на пшеничку. От, зараз її відпускаємо і покажу, що я сьогодні наловив. Трошки більшої плотви взяв собі додому, от, менше відпускав. Так що зараз буде підведення підсумків, можна так сказати. <laughs> Ну і покажу свої сьогоднішні улови. Так, йдемо цю плотвичку таку невелику відпускаємо. Вона попливе. Так. І зараз показую свій улов. Одна плотвичка заглотила засильно. Ну, я вважаю, що улов досить таки непоганий сьогодні у нас. Отака от плотвичка покльовувала, декілька густірок зловив. Я вважаю, що рибалочка в нас вдалася. Все завдяки пшеничці. Кукурузку вона пізніше буде їсти, а зараз вона їсть пшеничку. От. Та й таке зараз фоточку в Instagram і будемо вже збиратись. Так що таке, підписуємося на Instagram, підписуємося на YouTube канал. Далі буде.